Салат це особисто мій, особисто я його придумала і склала собі в голові. Це корейська морква. Всі знаєте, що це таке морква по-корейськи? Знаєте, як готується морква по-корейськи? Знаєте, як смачно приготувати? Натерли моркву, кинули в моркву всі спеції, залити її гарячою олією. Тоді, коли ви заливаєте гарячою олією спеції, вони віддають повністю свій аромат і букет, свій запаха, і відкриваються і смак, і все. Шпарагівка. Шпарагівка перед цим бланшована. Бланшування, знаєте, що це таке? Так, це опускається в кип'яток, а потім зразу занурюється в холодну воду. І курячі сердечка. Мішуємо. Додаємо майонез. Звичайно, майонез саме найкраще робити вдома. Домашній майонез. Але коли немає, ну, можна і використати, який більше полюбляєте. І обов'язково соєвий соус. Такі інгредієнти, як шпарагівка, як курячі сердечка, вони люблять і гарно грають з соєвим соусом. Дуже смачно. Посипаємо чорним кунжутом. Є білий кунжут, є чорний. І, звичайно, в таких випадках усіх кухарів зараз, так як колись виручала петрушка і кріп, зараз всіх виручає така чудодійна штука, як мікрозелень. Це ростки гороху. Є ростки соняшника, синьої капусти, буряка. Все воно по-своєму гарно дивиться. І зараз дуже багато закладів, дуже багато шефів користуються мікрозеленню і декорує свої страви. Воно зовсім по-іншому виглядає, зовсім по-іншому сприймається.